При облаштуванні свого дачного або присадибної ділянки багато садівники стикаються з питанням, як посадити грушу правильно, щоб рослина давало хороший урожай і не боліло. Для цього важливо знати багато нюансів, коли краще і де садити. Сьогодні ми розкриємо кілька основних секретів, в який сезон проводити посадку. Перед тим, як посадити грушу, важливо визначити найбільш сприятливий для цього час. При вирощуванні в південних регіонах нашої країни оптимальним сезоном є весна. Рослина, як і черевишня, вишнеслива і церападус, встигає прижитися і адаптуватися на новому місці, завдяки чому успішно переживе зимівлю. У північних регіонах найбільш вдалим часом вважається весна, оскільки якщо після посадки швидко настануть морози, саджанець просто не приживеться, але якщо рослина буде вирощуватися в середній смузі, то садівникові доведеться зважити всі переваги і недоліки, після чого вибрати підходящий варіант, коли краще рослина садити. Весняна посадка груші, як і яблуні, має наступні сильні сторони. За літній період дерево стає міцнішим і сильнішим, легше переносить наступну зимівлю, при цьому основна перевага осінньої посадки полягає в тому, що в серпні і вересні в місцевих розплідниках дуже хороший вибір різноманітних саджанців. Тому садівник зможе вибрати сильні і хороші пагони, навесні ж залишаються тільки слабкі і менш життєздатні, які пересаджувати складніше. При посадці восени зимостійкість груші буде набагато вище. Саме тому вибирати, коли краще висаджувати рослину, повинен вирішити садівник самостійно при обліку всіх переваг і недоліків. Більшість молодих і недосвідчених садівників роблять вибір на користь посадки навесні, оскільки вона пов'язана з меншими ризиками, а більш досвідчені при виборі, коли краще зупиняються на осені. При цьому при використанні будь-якого з цих варіантів важливо дотримуватися рекомендацій експертів. Висаджувати рослину потрібно навесні, найкращий період з двадцятого по тридцяте квітня, восени не пізніше середини жовтня. Вибір місця і підготовка посадкової ями. Посадка груші повинна дотримуватися відповідно до основних вимог, які дозволять отримати хороший ріст рослини і вдалу зимівлю. Вони аналогічні висадці яблуні. Груша досить теплолюбна, тому при виборі місця посадки слід підбирати сонячні ділянки, добре освітлені і вкриті від сильних поривів вітру. Підземні води в ідеалі повинні протікати на глибині близько трьох метрів. Груша не переносить вологи, тому краще її садити на височинах. Також вона не буде рости на щільних глинистих ґрунтах і поруч з горобиною, оскільки у цих двох культур однакові шкідники, при ураженні одного дерева вони швидко перейдуть на інше. Оптимально висаджувати грушу біля яблуні. Хочете дізнатися, як правильно посадити грушу? Для цього важливо підготувати місце для подальшої посадки. Всі роботи краще виконувати в осінній період, навіть коли сама посадка буде проведена навесні. В цьому випадку в ямі ґрунт всяде.
тому можна буде не боятися її просідання. Таке поглиблення завдає шкоди рослині, оскільки закриття кореневої шийки може привести до загибелі груші, як і яблуні. При викопуванні ями потрібно вибирати глибину, яка повинна відповідати кореневій системі. Аналогічно виконується і розмноження малини. Оптимальні розміри складають глибина сорок п'ять п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сто сантиметрів. Восени можна викопати близько яблуні посадкову яму глибшу і додати в неї два або три відра родючої землі, об'єднаної з перегноєм і торфом. Для добрива добре підходить зола і суперфосфат. При цьому азоту краще уникати, оскільки він несприятливо діє на грушу. При цьому в центральну частину краще забити дерев'яних кілочок, оскільки без підв'язки молодий саджанець може з легкість деформуватися. Перед тим, як пересаджувати рослину, дно ями потрібно ретельно розпушити, а на бічних стінках зробити невеликі насічки. Це допоможе покращити повітрообмін і поліпшити ріст кореневої системи. Посадка покрокова інструкція, як правильно посадити грушу. Для цього важливо дотримати численні тонкощі і аспекти, оскільки груша досить вимоглива рослина, якщо садити її за правилами, можна домогтися гарного результату. Існують різні способи, за допомогою яких можна пересаджувати будь-яку рослину на горбок або з канавками, але сьогодні ми вас познайомимо з більш популярним і простим у здійсненні. Перед висаджуванням слід попередньо підготувати саджанець. Для цього у нього треба обрізати всі товсті і потужні коріння на десять-дванадцять сантиметрів, а також відрізати верхівку. Посадковий матеріал повинен виглядати як палиця без гілок і листя, висота якої становить близько сімдесят п'ять вісімдесят п'ять сантиметрів. Перед тим, як садити рослину, його поміщають на годину в відро з водою. Викопана з ями ґрунт перемішується з деревною золою в рівних пропорціях і змішується з водою до отримання щільної сметаноподібної консистенції. У цій субстанції ретельно змочується коріння саджанця. Дно посадкової ями попередньо треба підготувати, розпушити землю і викласти десять цілих сирих яєць. Після вона заповнюється розведеною сумішшю ґрунту і деревної золи, присипається зверху сухою землею, після виконується посадка груші, при якій слід уникати сильного поглиблення. Дуже важливо, щоб коренева шийка перебувала трохи вище рівня ґрунту. Після яма заповнюється залишилася землею, а по периметру викладається ще близько десять яєць, які забезпечать харчування кореневої системи на тривалий час. Стовбур прив'язується до дерев'яного кілочка, саджанець поливається великою кількістю води, коли всі дії будуть виконані. Додатково коло землі навколо стовбура слід мульчувати хвоєю, компостом, торфом, тирсою і папером. При такому способі посадки груша, як і чорниця, зможе успішно перезимувати і дати хороший урожай.
Догляд після посадки. У будь-якому саду одне з популярних рослин цієї груша, посадка і догляд за якою повинні здійснюватися з дотриманням всіх наведених вище рекомендацій. Тільки в цьому випадку рослина зможе прижитися. Посадка груші передбачає необхідність обрізання верхівки, тому місце зрізу слід додатково обробити садовим варом. Це дозволить запобігти зараженню грибком і шкідниками. Догляд за грушею проводиться аналогічно яблуні, при цьому важливо дотримуватися основних вимог: помірний полив, який імітує дощування, внесення добрив, починаючи з другого року після висадки, захист від пересихання і заморозків, пересадка груші. Досить складний і трудомісткий процес, але при правильному виконанні всіх дій саджанець може прижитися і добре перезимувати, а в подальшому дати великий урожай.